Україна є найбільшою європейською країною, кожен регіон якої є неповторним та особливим. Пропонуємо дізнатися про кожну область щось нове та цікаве. Київщина є одним з найдавніших регіонів України. У XI сторіччі Київ був найбільшим містом Європи, в 50 разів більшим за Лондон і в 10 за Париж. В Києві знаходиться найглибша станція метро в світі – Арсенальна. Спускатися до потягів метро на ескалаторі доведеться більше 5 хвилин. Вінницька область межує аж 7 іншими областями та ще й з Молдовою. Жоден інший регіон не має стількох сусідів. Ця область є лідером з вирощування ягід і плодів, картоплі та цукрових буряків. У Вінниці розташований найбільший у Європі плавучий фонтан в руслі річки Південний Буг. Його довжина 140 метрів, а висота струменя до 60 метрів. Дніпропетровська область є найбільш урбанізованою в Україні. Тут у містах проживає біля 83% населення. В Дніпрі знаходиться одна з найдовших і найбільш мальовничих у світі набережних. Вона простяглася на 23 кілометри. А метро тут найкоротше у Європі, протяжністю всього 7,8 кілометри. Місто Кривий Ріг є найдовшим у Європі. Його довжина 126 кілометрів, тоді як довжина Києва лише 42 кілометри. Це найбільше місто України, що не є обласним центром. У Донецькій області знаходиться 12% всіх природних багатств України. У 2012 році в центрі Донецька був встановлений рекорд Гіннеса за наймасштабнішу кадриль. Народний танець виконали 30 тисяч танцюристів. Соляні шахти Соледара, що поблизу Бахмута, одні з найчистіших родовищ солі у світі та найбільші в Європі. Розташовані вони на глибині 300 метрів. У Житомирській області виробляється кожна четверта пачка морозива і найбільша кількість меду в Україні. Всі українські банкноти виготовляє фабрика на Житомирщині у місті Малин. Тут виробляється банкнотний папір навіть для деяких країн Європи. Подібних підприємств лише 50 у світі. Відомий французький письменник Оноре де Бальзак у 1850 році одружився з Евеліною Ганською у місті Бердичів. На території Запорізької області розташована найпотужніша ГЕС України – Дніпрогес, а також найпотужніша АЕС в Європі – Запорізька. В Запоріжжі був створений один з перших тракторів. Називався він «Запорожець», як і відома марка машин. Острів Хортиця на Запоріжжі є найбільшим річковим островом України. Задовго до козаків там мешкали скіфи і половці.
В Івано-Франківській області знаходиться найбільший в Україні гірськолижний курорт Буковель. Найвища точка курорту, гора Довга, знаходиться на висоті 1372 метрів над рівнем моря. У щорічному рейтингу журналу «Фокус» Івано-Франківськ двічі визнавався найкращим для життя містом України. Івано-Франківськ раніше носив назву Станіславів і був у 1919 році столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Сучасну назву місто отримало у 1962 році на своє 300-річчя. Кропивницький за свою історію змінив 6 назв. Зараз це єдиний в Україні обласний центр, який названий на честь театрального діяча, творця українського театру Марка Лукича Кропивницького. Біля міста Знам'янка на Кіровоградщині розташоване таємниче Чорне озеро, що вважається бездонним озером в Україні. Вже від берега воно має глибину 2 метри. В озері живе лише один вид риби – земляний карась, якого не вдалося розвести більше в жодній водоймі України. Урочище Каскади – місце, де на поверхню виходять гранітні брили віком понад 2 мільярди років. Ця місцевість вважалася священою усіма історичними народами, які жили в цих степах, від трипільців до скіфів. Найстаріша вулиця міста Луганськ до 1922 року називалася Англійською, тому що вздовж цієї вулиці селилися англійські інженери, запрошені для роботи на чавунно-ливарному заводі. Зараз вона носить назву вулиця Даля. Також популяризація вирощування картоплі на території України почалася саме з Луганщини. Перше поле картоплі тут з'явилося у 1843 році. Волинська область теж має багато цікавого. Луцький замок або замок Любарта можна побачити на купюрі номіналом 200 гривень. Його почав будувати у 1350-ті роки останній самостійний правитель Галицько-Волинської держави Любарт. А в Луцьку знаходиться найдовший в Європі житловий будинок. Його довжина понад 2,5 кілометри і він налічує 120 під'їздів. А озеро Світязь з групи Шацьких озер є найглибшим в Україні. Його глибина сягає 58 метрів. Львівщина є батьківщиною гасової лампи, яку винайшли бориславські аптекарі Ян Зег та Ігнатій Лукасевич у 1853 році, а також першого букваря, який видав Іван Федоров у 1574 році. Із 500 мінеральних джерел України 100 знаходяться саме на Львівщині. Мабуть, тому ця область одна з лідерів і за кількістю довгожителів. В Миколаєві розташована одна з найстаріших в Європі морських обсерваторій. Вона є одним з найкрасивіших будівель в місті і найвищою точкою Миколаєва.
Миколаїв – місто унікальних мостів. Варварівський міст єдиний в Україні з горизонтальним розведенням, а інший розвідний міст Миколаєва, Інгульський, до 1996 року мав найбільшу розвідну частину в Європі – понад 76 метрів. Саме на Миколаївщині розташований Актівський каньйон неймовірної краси. Тут протягом тисячоліть річка Мертвовід прорізала собі русло крізь гранітні скелі на глибину до 50 метрів. Одеська – найбільша область в Україні. Тут також проживає рекордна для України кількість національностей – понад 130. В Одесі є кілька будинків, побудованих під кутом в 45 градусів. Якщо подивитися на них збоку, то здається, що ці будинки пласкі. Стара частина Одеси побудована з ракушняку. Через інтенсивне видобування цього каменю під містом утворилась мережа катакомб завдовжки 1000 кілометрів. Полтава вважається батьківщиною української розмовної мови. Саме тут народився і жив Іван Котляревський, автор першої поеми Енеїди українською мовою. У Полтавській області знаходилось стародавнє місто Гелон, столиця скіфського племені гелонів, яке воювало проти найвідомішого перського царя Дарія І і змусило останнього залишити Скіфію. Також тут народились Іцхак Бен-Цві, батько-засновник держави Ізраїль, Юрій Кондратюк, один з родоначальників космонавтики, а також Микола Гоголь, Григорій Сковорода, Микола Лисенко, Симон Петлюра та багато інших діячів, про яких розповімо детальніше у наступних відео. У Рівненській області знаходиться перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Це Острозька академія, яка була заснована в 1576 році. На Рівненщині був знайдений бурштин віком 40 мільйонів років, в якому були виявлені стародавні скорпіони, павуки, мурахи та інші комахи. Цей бурштин утворився в той час, коли територія України була островом, а на місці Польщі було море. Також Рівненщина відома завдяки тунелю кохання, який знаходиться поблизу міста Клевань. Він утворився завдяки проходженню потяга через лісові масиви. Найстарішим деревом в Україні вважається 1300-річний дуб в урочищі Юзефін Рівненської області. В Сумах до початку ХХ століття жило багато австрійців, чехів, німців, поляків та інших європейців. Вони опинялися в місті як біженці після Першої світової війни, а багатьох з них засилали вглиб Російської імперії після невдалих повстань. У Путивлі на Сумщині у XII столітті відбуваються події, описані у слові о полку Ігоревім. Тут чекає і плаче Ярославна за князем Ігорем Святославовичем.
Тернопільщина займає перше місце в Україні за кількістю замків. Їх тут 34. Також тут знаходиться найбільша в Україні гіпсова печера «Оптимістична», найдовша печера Євразії та друга за довжиною печера світу. Центр Тернопіля прикрашає найбільший в Україні штучний ставок. Його площа становить понад 300 гектарів. На ньому розташований фонтан і ходять теплоходи, а взимку тут влаштовують хокейні змагання. Закарпатська область є найменшою по кількості населення, а місто Ужгород є найменшим обласним центром. Місто Рахів – це найбільш високогірне місто в Україні. Його середня висота становить 820 метрів над рівнем моря. На території Закарпатської області знаходиться найбільше гірське озеро в Україні – Синевір, найдовший Бескидський залізничний тунель в Україні довжиною 1747 метрів, побудований у 1886 році за часів Австро-Угорщини, та найдовша в Україні та Європі липова алея довжиною 2200 метрів. Закарпаття славиться своїми мінеральними водами. Найвідомішими є Шаянська, Поляна Купіль, Свалявська, Лужанська, Поляна Квасова. Харків – одне з найбільш освічених міст України. Тут розташовано майже 80 вузів. Також у Харкові знаходиться найбільша у Європі міська площа. Це площа Свободи, шириною 125 метрів і протяжністю 750 метрів. Харківська область за розмірами як Бельгія. Харківський ринок Барабашово – найбільший промислово-речовий ринок України. Він має площу понад 75 гектарів і понад 15 тисяч торгових та складських точок. Під Херсоном розташована величезна мережа катакомб, звідки раніше добували глину для побудови старої частини міста. Пустеля Олешківські піски неподалік Херсону є найбільшою у всій Європі. По розміру ця пустеля така ж, як країна Маврикій чи Люксембург. Найбільший острів України та Чорного моря називається Джарилгач. На всій площі острова, а це 56 квадратних кілометрів, не проживає жодної людини. Хмельницький отримав назву на честь гетьмана Богдана Хмельницького, і в ньому є аж 4 пам'ятники полководцю. Однак сам гетьман ніколи не відвідував це місто. У Хмельницькій області розташована Кам'янець-Подільська фортеця XI століття та найстаріший в Україні водяний млин, збудований на початку XIX століття. Він і досі працює у місті Сатанів. У Черкаській області народилися Тарас Шевченко, Василь Симоненко, Богдан Хмельницький, В'ячеслав Чорновіл. Туристичною столицею області є місто Умань, де знаходиться Софіївський парк і могила найшанованішого хасидського лідера Цадика Нахмана. Також природною перлиною області є Буцький та Тясминський каньйон. Черкаська дамба є найбільшою в Україні, її довжина майже 13 кілометрів.
Чернігів – одне з найстаріших міст України, історичний центр лівобережної України та одне з найбільш населених міст Київської Русі. Рамковий вулик винайшов на Чернігівщині Петро Прокопович, український бджоляр давнього козацького роду. Ніжинські огірочки, родом із Чернігівщини, стали настільки популярні у світі, що у Ніжині навіть поставили їм пам'ятник із зеленого італійського граніту. Чернівецька область найменша серед усіх областей України за площею. В Чернівцях щодня о 12-й на міську ратушу піднімається трубач в національному костюмі і сурмить пісню «Марічка». У Чернівецькій області знаходиться Хотинська фортеця, яку визнано одним із семи чудес України. У Криму знаходиться найдовший у світі тролейбусний маршрут довжиною 86 кілометрів. Він з'єднує Сімферополь і Ялту. Чума, яка у 14 столітті скосила пів Європи, вперше була зафіксована саме в Криму. Звідти її привезли генуезці, коли покинули свою фортецю Феодосія під натиском війська Золотої Орди. Це були лише деякі з найвідоміших фактів про кожну з областей нашої країни. Додавайте в коментарях факти про ваші рідні міста, адже кожне з них є неповторне.